Вітаю, скорпіони! Це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади, подивимось роботу, фінанси, стосунки і візьмемо пораду від карт. Нагадую всім, розклад у нас загальний, але надію, що все-таки мій прогноз вам допоможе в вирішенні якихось ваших питань, підскаже, як вам краще поступити, і програється в максимальних взагалі розширеннях вашого прогнозування. Так, щось у нас тут карта суда зашпорталася. Енергія, початок, король пентаклів, робота, жриця, фінанси, башня, стосунки, сила і порада, четвірка пентаклів. Так. Король пентаклів на початку місяця буде говорити нам про те, що ви знаходитесь в земляних енергіях, в енергіях спокійних, можливо, плануєте якісь свої фінансові операції, можливо, прораховуєте якісь фінанси для досягнення своєї цілі, тобто налаштовані щось відстоювати в своєму житті, досягати якогось успіху. П'ять жезлів нам говорить про те, що ми виборюємо щось, да? Ми виборюємо своє місце під сонцем. Бо боротьба не дуже легка, але ви будете налаштовані досягати цього якогось свого результату. На роботі в нас Верховна Жриця і сім мечів буде говорити нам про якусь жінку в нас на роботі, яка може бути, ну, чесно скажу, не дуже приємна і не дуже така, знаєте, як от вона намальована. Сім мечів буде говорити нам про якийсь обман, про якісь таємниці. І Верховна Жриця нам також буде говорити про якісь таємниці, можливо, про якісь скриті від нас моменти. Тому звертайте увагу, на роботі є от людина, яка може вас, наприклад, вкрасти інформацію, обрехати вас навіть, десь, можливо, щось від вас приховати, те, що вам потрібно. В фінансах у нас карта башня і карта диявола, то з фінансами взагалі дуже обережно. Бачите, от на початку у нас випадає карта короля пентаклів, яка буде говорити, прикрию диявола, там вони дуже у нас о, дуже всі відкриті. Е, Король пентаклів, тобто, якщо ви плануєте якусь е, операцію, якісь, можливо, покупки і так далі, і ви, є у вас якісь люди, наприклад, які проти цього, або там щось вони, е, Палки вам в колеса вставляють. По фінансам у нас випадає і башня, і диявол, можуть говорити про якийсь зрив якоїсь оцеї вашої фінансової, наприклад, угоди чи ще чогось. Тобто в фінансах може бути якась проблема, якась маніпуляція, крадіжка навіть може бути по, по цій карті. Можливо, вам, ви очікували на якусь е, фінансову допомогу, якийсь кредит і так далі. По цим картам ми можемо сказати, що цього не буде, що буде якась проблемна ситуація, я не побоюсь цього слова, тому будьте обачні і обережні. В стосунках в нас карта сили і карта десять мечів буде говорити про те, що хтось з скорпіонів хоче покласти крапку в стосунках. Десятка мечів буде говорити про розкладення крапок над «і», про те, що людина докладає зусиль до цього, щоб його закінчити. Карта буде нам говорити про те, що хтось з партнерів подавляє когось, да, от принуждає до чогось. Або це ще може говорити нам про те, що ви м'яко пробуєте закінчити якісь неприємні ем, моменти, можливо, якісь у вас були сварки, якісь були скандали, якісь були неприємні емоції, і ви по карті сили пробуєте вийти з цього стану якось, ну, більш по-розумному, по якомусь отакому, коли ми можемо підійти зовсім з іншої сторони і зробити ситуацію так, як вигідно нам. Порадою в нас йде чотири пентаклі, знов нам буде говорити про те, що ми маємо притримати свої фінанси, ми маємо бути обережні своїми фінансами. Ми не повинні тратити свої фінанси. Бачите, три карти нам, вам говорять про фінанси, тому будьте обережні взагалі, хто там планує які оборудки. Це не значить, що це буде для всіх, але хтось з скорпіонів це однозначно буде робити, і для нього і ці карти говоряться. І карта мага говорить про те, що все в ваших руках. Ви знаєте, як це правильно зробити. Ви знаєте, як поступити в цій ситуації, але чотири пентаклі нам буде говорити, що треба все ж таки притримати. Тобто, можливо, якось з цієї ситуації ви маєте вийти зовсім по-іншому. Дивимося другу декаду для скорпіонів. Імператриця. Робота. Шість кубків. Фінанси, лицар жезлів, стосунки, смерть. І порада в нас іде карта місяця. Друга декада, карта імператриці, буде говорити про те, що ви на своєму місці, що ви досягаєте якогось успіху, при цьому вісім мечів буде говорити, що ви трошки боїтеся, що ви в якихось обмеженнях, ну не то, що боїтеся, а є якийсь стан речей, який вас стримує. Тобто, можливо, ви хотіли щось змінити, вкластися знову ж в якусь фінансову можливість, тому що імператриця, вона в нас за приріст, за дохід, за якісь можливості, які для нас можуть відкритися. І ви хочете, от, наприклад, зробити це в другій декаді, але є якісь обмеження, які вас стримують. Можливо, та фінансова ситуація, можливо, ви хотіли відкрити якийсь бізнес і почувати себе от імператрицею, жити в достатку, але є якийсь стан речей, який у вас буде трошки стримувати. На роботі у нас шість кубків і двійка мечів. Знову ж буде говорити про якусь конфліктну ситуацію. Бачите, тобто на роботі вона нікуди не дівається. Двійка мечів в цій колоді, бачите, вона показує, що ми е, воюємо з кимось, да, ми відстоюємо своє, ми от показуємо свій стан речей, нам приво, доход, приводиться, доходиться. Ми докладаємо зусиль для того, щоб от боротися з людьми. Причому це буде повторяюча ситуація, тобто це вже у вас раніше було, можливо, з тими людьми, з якими ви були раніше, у вас були оці якісь такі неприємності. Тобто є якась суперечка, є якась конфліктна ситуація і є боротьба з якимись колегами по роботі. В фінансах у нас лицар жезлів і дев'ятка жезлів говорить про те, що ви налаштовані діяти для досягнення результату, але при цьому всьому ви боїтеся повтору якоїсь ситуації. Тобто була якийсь, був якийсь у вас стан речей, який вас налякав, да? І ви от поки що е, вроді і хочеться, але для вас оце трошки страшно. Карта може нам ще говорити про те, що ви займаєтеся, можливо, для фінансового свого успіху їздити, да, от автомобільна якась робота, чи вам потрібно їздити для того, щоб досягати, щоб отримувати фінанси. Працюєте водієм, експедитором, чи у вас є якісь командіровки по роботі. Ну, знову ж це буде говорити про те, що ви дуже обережно до цього всього відноситеся, дуже прямо то обороняєтесь, роздивляєтеся все і стараєтеся, щоб не було якогось повтору, якоїсь негативної події для вас. В стосунках у нас карта смерті буде говорити про трансформацію, про закінчення, можливо, у когось стосунків, але ви цим сильно не засмучуєтесь. Дев'ятка пентаклів буде говорити нам про те, що вас влаштовує такий розклад, вас влаштовують такі події. Ви поки що задоволені тим станом речей, що у вас є. Можливо, вам потрібно була, було закінчення от по десятці мечів от цього всього. Можливо, у вас закінчення от тих негативних моментів, і ви е, на даному етапі задоволені тим станом речей, у вас він влаштовує. Порадою в нас іде карта місяця і вісім кубків. Бачите, дві карти, які говорять нам про емоції.
Про те, що нам страшно. Ми не бачимо завтрашнього дня, ми не бачимо, куди йти. Вісім кубків, людина хоче піти, людина хоче знайти ту емоцію, їй не вистачає тієї емоції, і вона зібралася і кудись іде. І по карті місяця нам не видна дорога. Тобто ці дві карти будуть говорити про те, що от, е, ви боїтеся завтрашнього дня, але якщо ми беремо з поради, ми мусимо туди йти, ми маємо туди піти і знайти ту емоцію, яка нам потрібна. І по місяцю ми не повинні боятися, а прислухатись до своєї інтуїції. Ви будете йти, і місяць вам однозначно підсвітить, куди вам потрібно йти. Так що не бійтеся і вирушайте в нові якісь для вас починання. І дивимося третю декаду. Двійка кубків. Робота таки не приносить задоволення скорпіонам. Фінанси десять жезлів. Стосунки паж пентаклів. І порада вісім жезлів. Так, третя декада в нас йде двійка кубків, буде говорити нам про гармонію, про стосунки, про романтику, про те, що у когось з скорпіонів починається якийсь новий етап в житті, про якісь нові починання, можливо, це стосунки, можливо, це якийсь новий виток у вашому житті, можливо, ви хочете відкрити бізнес, наприклад, з людиною десь за кордоном, десь за, за, за пределами міста, да, якого ви живете, тобто світ для вас відкритий, ви налаштовані десь розширити свої горизонти, для цього у вас є партнер, і ви знаєте, що у вас все получиться. Тобто третя декада, от енергія розширення, гармонійності і такого е, кохання і романтики. В роботі у нас є п'ять пентаклів, буде говорити про втрати, знов у нас є королева мечів, тобто в когось на роботі це вже показало прям жінку, це в нас, що в принципі Верховна Жриця і королева мечів, це енергетика однакова, тобто це жінка холодна, це жінка така беземоційна, як от снігова королева, і це буде говорити про фінансові втрати. Тобто на роботі є якісь моменти, пов'язані з цією жінкою, які вже в третій декаді вам показують про фінансові втрати. Можливо, ви не отримуєте зарплатні, можливо, втрата зарплатні, втрата якихось фінансів буде пов'язана з цією жінкою, яка і так може себе поводити, яка скритна, холодна, беземоційна і так далі. В фінансах у нас десять жезлів, знову говорить нам про те, що е, тяжко даються фінанси скорпіонам, але карта дурня нам буде говорити про те, що вас це не сильно буде хвилювати, ви відкриті для нових починань, тобто Е, світ і карта блазня говорять про початок чогось нового, що ви, можливо, хочете розпочати дійсно якийсь собі бізнес, десь почати працювати з партнером, можливо, якісь нові починання у вашому житті. Да, воно для вас важко, да, це така ноша дуже важка для вас, але ви не боїтеся, ви налаштовані розпочати все спочатку і, в принципі, це дуже правильно. В стосунках у нас паж пентаклів і паж жезлів буде говорити про те, що є якісь нові е, е, енергії. Да? Паж жезлів – це така енергійна особистість, яка хоче якісь нові починання, якісь нові можливості. Вона он виглядає нову людину, нові якісь перспективи. І паж пентаклів буде говорити нам про те, що ми от більш приземлені, ми спокійні, ми знаємо, що все буде так, як нам потрібно. Ми скрупульозно підходимо до вивчення, наприклад, нового партнера. Да? Ми не йдемо на поводу своїх емоцій, а от прораховуємо всі свої кроки, підходимо до цього розумно. Можливо, це буде говорити про нові якісь знайомства. Паж жезлів, він знайомиться з людиною, але знову ж таки тут паж пентаклів буде говорити, що ви підходите з практичної точки зору. Тобто вам не потрібно емоції, вам не потрібні серенади під вікном, а більш такі певні дієві речі, які заслуговують от на якусь матеріальність, терпеливість, таку впевненість в завтрашньому дні. І порада в нас йде вісім жезлів. Карта буде говорити нам про дію. І бачите, знову випадає лицар пентаклів. Там у нас був король пентаклів, тут лицар пентаклів. Фінанси, успіх, швидкість, тобто ви все ж таки йдете до вирішення свого питання. Повільно, впевнено, тому що лицар пентаклів, він нікуди не спішить, він прораховує всі свої кроки, зате він знає, куди він йде, він знає, для чого він йде. І ця карта буде говорити нам про те, що ви маєте бути впевнені в завтрашньому дні. Но при цьому всьому вісім жезлів буде говорити про те, що ви маєте рухатись, ви не повинні сидіти, ви повинні рухатися до своєї цілі, бути впевненим, бути отаким прорахованим на вісім кроків вперед і досягати оцього матеріального успіху. Давайте подивимось послання для вас від богинь. Так, дайте нам послання для скорпіонів. Не хочуть. О, бачите? І тут терпимість. Тобто я кажу, що ви маєте набратися терпіння і бути послідовним і, і, і впевненим. І от випадає нам терпимість. Дивіться на себе і на інших очима ангелів. І з безоговорочною любов'ю і терпимістю. Таким чином ви воодушевляєте людей і допомагаєте їм реалізувати свій потенціал.
Отак от. Так що, скорпіони, дуже у вас цікавий місяць. На роботі, то, звичайно, є якась у вас особа, але дуже багато є от позитивних карт, які от будуть підносити ваш дух і вашу впевненість в завтрашньому дні. І так, це ваш таропрогноз на травень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!